Запитання від видання «Еліт Експерт». В нашому анонсі було зазначено тему Експо, тому перше питання до Романа, воно стосується Експо, і друге до пані Олени. До Романа, цитата. 1 листопада минулого року на брифінгу ви пообіцяли опублікувати найближчим часом інформацію про досвід роботи членів команди Експо 2030 Одеса. Минуло півроку. Яка ситуація з цим питанням на сьогодні? Тобто, чи буде оприлюднена ця інформація? Це до вас і пані Олена. Агенція надає платні консультації громадам Одеської області. Який дохід отримала комунальна установа за 2022 рік і куди були витрачені ті кошти? Прошу.
Я почну. Дякую за запитання поважному виданню «Еліт Експерт». Питання хороше, але там воно трошки деформоване, тому що ми говорили про те, що опублікуємо саме досьє для публічного доступу до досьє Одеси, яке ми подавали в рамках боротьби за цю подію. Але ми повинні розуміти, що є регламент міжнародної організації, є вимоги, які перед нами як конкурсантом ставлять організатори. Тому, виходячи з цих умов, до тих пір, поки не буде по цьому досьє висновку дослідницької місії, яка відбувалася в березні, до тих пір ми не маємо права публікувати цей документ. Наразі є такий таймлайн, що на наступному тижні буде вже кінцевий висновок цієї комісії, і він буде затверджений виконавчим комітетом Міжнародного бюро виставок, і після того ми зможемо публікувати і сам документ, і людей, які над цим працювали. Хоча насправді
То ви хочете сказати, що там дійсно, я перепрошую, спочатку це питання стосувалося досьє, там на першому чи на другому брифінгу, після цього дійсно питали вас про оприлюднення досвіду членів робочої групи чи команди, яка працює над реалізацією проекту, і ви казали, що ви оприлюдните найближчим часом, я також це пам'ятаю, оприлюдните найближчим часом, ну, я не знаю, навички чи досвід, який підтверджує цю роботу.
оприлюднити, ну що, екзамен здати, ну тобто це смішно. Команда, яка працювала і над досьє, і взагалі працює над проектом, вона вся є показана публічно, прозоро на сайті Одеса Експо 2030. Ну, тобто там, якщо у шановного видання є питання, то вони можуть там дослідити кожну окрему особистість і визначити для себе. Тобто давайте ми не будемо, тобто, там якось так шукати сколки, де її немає. Тобто давайте дивитися по результату. По результату на сьогоднішній момент ми життєздатні, ми продовжуємо боротьбу, ми одні з фаворитів, і це вже перемога. А так, є, я розумію, тобто мені було би набагато легше, як там одному з лідерів цього процесу, опублікувати це досьє, але є регламент. Тобто, як тільки це буде можливо, тобто технічно, тобто і юридично, ми зразу це зробимо. А з приводу компетенції людей, ну, нам не сказали на місії чи в бюро, що ви подали якийсь там реферат 9 класу. Ну, всі достойно оцінили, тобто є публічні коментарі міжнародної організації, є публічні презентації, які відбувалися в рамках Генасамблеї. Є поважні, ну, тобто є одна з найповажніших архітектурних команд світу.
Ну, просто, напевно, журналістам хочеться оцінити досвід членів команди самостійно. Для того, щоб
Ну, є люди, хай оцінюють. Люди публічно показані на сайті, хай кожного вивчають і досліджують. Ну, тобто там, і там, ну, кого там, наприклад, компанія Сівіта і Кирило Криволап, вони фактично лідили цей процес з розробкою досьє. Ну, тобто це команда, яка стратегічно супроводжує Кабінет міністрів на сьогоднішній день. Тобто там вони розробляли цілий ряд реформ і впроваджували в Україні. Вони займаються, тобто там зараз розробкою економічного відновлення економічної реформи. Тобто команда спрацювала, як на мене, тобто там вони взагалі зробили крок на, знаєте, тобто от еліт-експерт видання, воно одеське, да? Ну, тобто там журналісти і головний редактор, вони одесити. Так треба навчитися бути благодарними, вдячними, тобто, тому що компанія, наприклад, Сівіта, да, вони пішли на поступки і зробили, ну, тобто вони пішли не по ринку, вони не виставили там якісь космічні цифри, скільки це коштує, тобто там по ринку. Ми не потратили 20 мільйонів доларів на це досьє, як потратила Саудівська Аравія. Але вони роблять подарок, хоча, тобто, Одеса не їхнє рідне місто. Тобто вони могли цей подарок зробити там Києву, Івано-Франківську, будь-якому іншому місту. А ми такі вдячні беремо, тобто, і кажемо, тобто, нам треба вивчити вашу експертизу. Так давайте оцінювати по результату. Ну, тобто, там, ви свою експертизу вивчіть спочатку.